Сьогодні президент України Володимир Зеленський в Берліні зустрінеться із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, після чого вони візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генсек НАТО Марк Рютте та з президентом США Дональдом Трампом. Також відбудеться онлайн-засідання коаліції охочих. Про це повідомив Суспільному речник президента Сергій Никифоров. Розмову організовує канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Лідери мають обговорити варіанти тиску на Росію, питання окупованих територій України, безпекових гарантій для України та етапів потенційних мирних перемовин. Про це повідомляло видання «Політіко» 11 серпня, посилаючись на речника німецького уряду.
Нагадаю, цієї п'ятниці, 15 серпня, Трамп зустрінеться із Путіним на військовій базі поблизу найбільшого міста Аляски – Анкоридж. Про це повідомляє CNN з посиланням на представників Білого дому. Зустріч відбудеться без участі президента України. Цьому передувала заява Трампа накласти вторинні санкції на Росію із дедлайном 8 серпня у разі, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Але втім, рішення не було ухвалене. Натомість розпочали підготовку двосторонньої зустрічі. І більше про це говоримо далі. До нашого ефіру доєднуємо експертку із зовнішньої політики, голову управління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Ганна Гопко доєднується. Пані Ганно, вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас також.
Пані Ганно, дуже багато всього несеться в інформаційному просторі, шаленими якимись темпами, зустрічі відбуваються міжнародні по кілька в день. Сьогодні мають відбутися як мінімум кілька зустрічей. Володимир Зеленський, Фрідріх Мерц разом з європейськими лідерами будуть спілкуватися з Трампом. Крім того, Марк Рютте теж буде спілкуватися із лідерами та з Трампом. Коаліція охочих, де теж буде Зеленський. А для чого всі ці зустрічі? Яка їхня зараз основна мета?
Основна мета насправді це проговорити безпекові гарантії для України. Ось це постратегувати, як все-таки змусити Путіна погодитися на припинення вогню, всеосяжне, всеохопне, на суші, на морі, в повітрі, те, чого він уникав, чітко розуміючи, що йому потрібне продовження бойових дій, бо на це заточена вже його економіка, яка перейшла на воєнні рейси. І в цьому контексті Європа вже не просто стурбована, вони розуміють, що примус України до поступок, зокрема здачу територій, відкриває не просто прецедент в 21 сторіччі, а становить пряму загрозу європейській безпеці. І тут питання для Трампа. Він зараз достатньо успішно себе почуває після того, як примирив Азербайджан і Вірменію. Ось теж, як то кажуть, на зло Росії. Але ставки якраз в російській агресії проти України значно вищі, тому що американці бачать більшим не просто економічним конкурентом, але ворогом і на глобальному рівні – це Китай. І Росію багато хто сприймає як проксі Китаю у війні проти там Заходу. І в цьому контексті були наївні підходи ще за часів Байдена, що давайте за рахунок і там інтересів України спробуємо відтягти Росію від Китаю. Це все провальна політика. От і тут зараз дійсно європейські лідери намагаються пояснити і Трампу, і переконати, ось, що треба все-таки не заблукати, здаючи міжнародне право, ну і взагалі відповідно до міжнародного права, право України на самозахист, на продовження відстоювання, повернення своїх і територій, і суверенітету.
Пані Ганно, на вашу думку, який найбільш реалістичний сценарій наслідків зустрічі Трампа з Путіним? І чи є високими ризиками того, що Трамп врешті-решт просто скаже, що все, я вмиваю руки і хай діється Божа воля, як то кажуть?
Ну, попередньо були вже такі заяви, коли з Білого дому і Держдепу звучало, що якщо Росія і Україна не сядуть, не домовляться, все, Америка, як то кажуть, умиває руки і передає Європі і Україні, хай самі між собою домовляються. Ось, звісно, є багато недовіри щодо пакту Віткофа-Дмитрієва, ось, щодо якихось бізнес-проектів, коли той же Мединський робив неодноразово заяву, що ось подивіться на Росію, ми найбагатша в світі країна за потенціалом надр, рідкоземельних критичних мінералів. Що там цей діл чи ця угода про мінерали, яку підписала Україна і США? Ось треба, щоб США і Росія розвивали бізнес-проекти, торгували вуглеводнями на європейський ринок і багато інше. Тобто російське ФСБ ГРУ намагалися спокусити людей з оточення Трампа, намалювавши переваги, що давайте дотиснемо Україну, і далі ми зможемо собі спокійно вже, скажімо, торгувати все решта. Тому тут якраз європейці, зокрема і на саміті НАТО, коли з однієї сторони трохи улесливо, з іншої дуже гостинно, з ночівлею в Королівському палаці намагались пояснити Трампу, що без Європи Сполучені Штати Америки не зможуть протистояти своєму глобальному конкуренту, adversary, супротивнику Китаю в потенційному майбутньому протистоянні. І тут найгірший, звісно, сценарій, який зараз завдяки тим розмовам, які відбуваються щодня, різні радники зустрічаються і різні намагаються вплинути і через заяви представників Конгресу, і в впливових асоціацій, як Американського Ізраїльська, господи, American Jewish Committee, американсько-єврейська комітет і так далі. В цьому контексті ми бачимо і протести, де виходять українці і біля американських посольств і намагаються не допустити здачі України і пояснюють, що. Тому я думаю, що Трампу невигідно на американській землі виглядати, як що переможцем є Путін. Це так само розуміє Путін, тому у Трампа є цей важіль, яким він не скористався на 8 серпня, погрожуючи дуже рішучими пекельними санкціями. Ось, і вони, звісно, зацікавлені, американці теж, як кажімо, ну, з одної сторони, взяти собі на прапор якусь там здобутки, не хочу казати перемогу чи якийсь псевдомир, от, але Україні важливо продовжувати доносити свої там принципові позиції і пояснювати, що це не в американських інтересах.
Пані Ганно, от ви казали про те, що це перемога Путіна, конкретно ця зустріч. Такої ж думки дотримується Володимир Зеленський, президент України. Я пропоную заслухати його цитату, далі обговоримо.
Я вважаю, що Путін виграє в цьому, тому що він добивається, вибачте, фотографій. Йому потрібна фоточка з зустрічі з президентом Трампом. Путін зробив кілька речей. Перше, він буде зустрічатись на території США. Я вважаю, це його особиста перемога. Друге, він виходить з ізоляції, тому що із ним зустрічаються на території США. Третє, він цією зустрічю якимось чином відтермінував санкції. Я не знаю, про що вони говоритимуть без нас. Напевно, є свій двосторонній трек. Українські питання повинні обговорюватися у трьох щонайменше.
У мене два питання. Перше, чи погоджуєтеся ви з такою тезою, яку озвучив президент Зеленський? А по-друге, коли чекати на Алясці аятол або талібів? Чи чуєте нас?
Пані Ганно?
Ні, на жаль, є проблеми зі зв'язком. Нагадую, спілкуємося ми із Ганною Гопко, це голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, громадської організації. Ми з нею говоримо про майбутню зустріч Трампа та Путіна на території Сполучених Штатів Америки, так, і які можуть бути домовленості, а також про те, як Україні відстояти свою власну позицію і зробити максимально для того, щоб Путін із Трампом не змогли домовитися на ті умови, які Україні абсолютно не будуть підходити.
І, власне, видання The Telegraph пише про те, що Трамп навряд чи досягне великої домовленості із Путіним цієї п'ятниці. І, на думку видання, цілком можливо, ніщо з цього, власне, не стане перешкодою для Трампа, який діє як людська версія бульдозера, зсуваючи все зі свого шляху. І, власне, йдеться про ті аргументи, які наразі висовує Захід і Україна Будемо стежити далі за ситуацією, як вона буде розвиватися. Обов'язково будуть і прямі включення, і багато розмов в цей день. І наразі сьогодні також дискутуємо на цю тему.
І доєднується до нас Ганна Гопко. Пані Ганно, не знаю, чи чули ви ту цитату, яку сказав Володимир Зеленський. Ну, якщо коротко, Путін перемагає, тому що він досягнув свого. Його запросили в Сполучені Штати Америки, і він отримує фоточку із Трампом. Я ж питав, чи погоджуєтеся ви з такою тезою, і коли за такою аналогією чекати на Алясці талібів і аятол, щоб з ними теж домовились?
Ну, дивіться, це стиль Трампа. Згадайте, як він вів перемовини з лідером Північної Кореї. Ось теж думаючи, що він зможе примирити Північну і Південну Корею.
Так.
Тобто це не перша така практика і так далі. Ось, тому щоб ми не мали, скажімо, там розчарувань і все решта. Це його стиль, навіть з дияволом, з чортом вести перемовини. Тому дійсно замість тотальної економічної ізоляції Трамп, запрошуючи Путіна, виводить його з політичної ізоляції, але очевидно, що в Трампа оточенні теж розуміють, що американське суспільство дуже негативно налаштоване проти Путіна. Це раз. Американське суспільство сприймає Росію як ворога Америки. У Трампа падіння зараз рейтингів, це видно. У Трампа, як дамоклів меч, висить над ним справа Епштейна. І цим користаються і з його оточення деякі групи, які хотіли б на його місце, і політичні конкуренти-демократи. Тому я думаю, що нам треба якраз це пояснювати, що Аляска мала би стати капканом чи пасткою не для України чи для Америки, а пасткою для Росії, де мав би прозвучати вже, як би скажімо, останнє не просто попередження, або дивися, Путін, або ти негайно припиняєш вогонь і іде, не буде більше ракетного терору в повітрі і так далі. Або тоді ось там мій пакет жорстких санкцій, плюс я підключу Європу, дам благословення на конфіскацію російських активів, і ми будемо тебе дотискати. Тому що я думаю, що тут ще є певна гра, де вони розраховують, що раптом вони домовляться щось в пику Китаю, от, тому що вони трохи піднатисли на Росію і в Ірані цими ударами, і через зараз Вірменію, Азербайджан. Ось, але це недостатньо. І мені здається, що роз'єднати, зробити decoupling Росії і Китаю в цьому китайсько-російському альянсі неможливо, тому що занадто тісні взаємозалежності в економіці, забагато військової співпраці, вже є певна експансія чи така повзуча окупація частини Сибіру Китаєм і так далі.
І тут треба американцям все одно пояснити, що з Україною і з Європою Америка залишиться супердержавою, супервпливовою. Без нас чи за наш рахунок Америка поставить під сумнів взагалі свою надійність в очах і інших партнерів, зокрема Індо-Тихоокеанського регіону.
Пані Ганно, а от мені ще цікава ваша думка. Трамп неодноразово говорив про те, що він намагається бути посередині між Україною і Росією. А от в цій ситуації ми бачимо подекуди його заяви про те, що він із Орбаном консультувався, а Reuters взагалі повідомляє, що Орбан сказав, що все, Росія виграла, Україна програла цю війну. Що це взагалі за зсув в плані балансу зі сторони Трампа? Ще й напередодні, в принципі, цих перемовин, на яких він, як зазначає, він посередині.
Ну, багато хто каже, що це така спроба підіграти Путіну, щоб він приїхав, тому що одна з умов, яку Путін ставить, що він не хоче бачити президента України. В той час всі європейські партнери США чітко заявили: нічого про Україну без України, тільки українському народу вирішувати, коли завершувати війну, як, чи боротись далі, чи ні. Але ми бачили важелі тиску на Україну, коли призупиняли поставки озброєння, коли зупиняли нам доступ до розвідданих. І це сприймалося не тільки в Україні, не просто як зрада, а що з медіатора Трамп переходить на бік агресора. Тому що не тиснучи на державу-терориста, а вимагаючи від України поступок, це, очевидно, вже була така співучасть в російській геноцидній війні проти нас. І коли ми це пояснювали, то всередині американського суспільства ми бачили дуже багато заяв, які впливали на тиск на Трампа, на його оточення, на його електоральну підтримку, на певні заяви і першої леді США. Тому це, ви знаєте, постійне вигризання, пояснення. Ну і, очевидно, Україні треба продемонструвати, що, дивіться, Україна надійний партнер США в Чорноморському регіоні. Україна може і має потенціал стати оборонним хабом Європи, де американська індустрія може знайти для себе нові перспективи, тому що якщо їм треба готуватися до війни з Китаєм і так далі. Тобто нам треба акцентувати на тому, там, я не знаю, от в мене футболка «Make Башкортостан Free Again», що яка стратегія США щодо Росії? Не боятися того, що Росія, економіка якої є зараз тріщинами і дуже багато вразливостей. Тобто це час добивати Путіна, а не примушувати Україну до якихось поступок, які не сумісні ні з міжнародним правом, ні з нашим територіальною цілісністю і суверенітетом.
Пані Ганно, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися своїми думками, доєдналися до ефіру.
Дякую вам.
Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС», була з нами на прямому зв'язку. Експертка із зовнішньої політики. З нею ми говорили про те, як в Америці трактують ці перемовини, як Україні це сприймати і що нам варто зробити, аби донести свою точку зору до Дональда Трампа.